З американською делегацією.
Було ряд зустрічей у нашої делегації у Флориді з американською стороною. А, Вони підготували деякі рішення, пропозиції, на наше бачення спільні з американською стороною. Після цього американська сторона поїхала в Росію. Про що там були розмови, в якому, в якому конструктивному форматі або ні, я, чесно кажучи, не можу поки що сказати. Після того, як вони зустрінуться, і вони не уточнять.
Also handshake, please.
Yeah. Good to see you. You're very welcome. Thank you for coming. Good to see you. Good to see you again. Welcome. Mister President.
Шановний пане президенте, дорогі колеги, дуже вам дякую за ваш візит, за те, що ви приїхали і за такі сильні сигнали. Ми дякуємо вам, вашій команді, вашому народу за значну підтримку від самого початку російської агресії. Дякую вам за цю підтримку, підтримку гуманітарну, фінансову і, звичайно, політичну підтримку.
Humanitarian, political support, and uh, we are Our congratulations with the beginning of your mission in E U.
І наші привітання у зв'язку з початком вашої місії в Є С.
We are on this way, our nation on this way, and we count on your support, and uh, we are ready to work.
Ми на цьому шляху, наша держава на цьому шляху, і ми розраховуємо на вашу підтримку, і ми готові працювати.
For us, it's a essential choice,
Для нас це природній вибір, вибір всього нашого народу, майбутнє членство у Є С, і ми справді розраховуємо на те, що під час вашого президентства ми зможемо відкрити кластери.
choice of all our people, the future membership in E U, and we really count that during your presidency, uh, we can open clusters. I know that mission is difficult, not everything depends on you personally, but we count that more things will depend on you, on you personally.
Я знаю, що це складна місія, не все залежить особисто від вас, але ми розраховуємо на те, що більше речей будуть залежати від вас особисто.
So you're very welcome.
Тому ми дуже раді вітати вас, ми готові говорити про наші двосторонні взаємини між Україною та Кіпром і економічні відносини, і технології.
We are ready to speak about our uh, bilateral relations between Ukraine and Cyprus, and uh, economic relations and uh, technological. So we are ready.
Тобто ми готові, у нас зараз була розмова з паном президентом, і я думаю, що ми підемо далі в деталі під час нашої зустрічі щодо того, що ми обговорили.
We had now conversation with Mister President, and I think we will go further during our meeting what we discussed about. Thank you for coming again, and you're welcome.
Дякую вам ще раз за те, що приїхали, і вітаємо вас.
Uh, dear Mister President, I'm very glad to, to be in Kiev, twenty-nine days before assuming the presidency of the Council of the European Union.
Шановний пане президенте, дуже радий бути в Києві. двадцять, за двадцять дев'ять днів до того, як ми візьмемо президентство в Є С, і окрім двосторонніх питань, які ми, звичайно, обговоримо, дозвольте мені почати з публічної заяви того, що Кіпр цілковито поважає суверенність та територіальну цілісність України.
And besides our bilateral relations that we are going to uh, discuss, uh, let me, let me start by publicly stating that uh, Cyprus fully respects the sovereignty and the territorial integrity of Ukraine. Um, from all member states, we know much better than anybody else what Ukraine and the Ukrainian people are suffering, what they are passing through.
Від усіх держав-членів ми, з усіх держав-членів ми набагато краще знаємо, що проходить український народ, через що вони страждають, за що вони борються.
We are uh, in this situation for the last fifty-one years, so uh, be sure that during our presidency we continue uh, working, supporting Ukraine.
Ми були в цій ситуації протягом останніх п'ятдесяти одного року, і під час нашого президентства ми продовжимо підтримувати роботу над підтримкою України.
But at the same time, uh, what is, uh, what is important is to have some concrete, positive results with regard to the European, uh, prospect of Ukraine.
І в той же самий час, що важливо, так це мати певні конкретні позитивні результати в тому, що стосується європейських перспектив для України.
We have, uh, some ideas to share with you to coordinate in order to give this very positive momentum.
У нас є певні ідеї, якими ми поділимося з вами, щоб скоординуватися, щоб дати цей дуже позитивний імпульс.
I really believe that as a European Union, we, we, we should send a very positive message to the Ukrainian people.
І я справді вважаю, що як Європейський Союз ми повинні відправити дуже позитивний меседж українському народу.
The last year they show, uh, their bravery, what they are doing.
Протягом останніх років вони показують через свою хоробрість те, що вони роблять.
And when we talk about Ukraine, security, territorial integrity of Ukraine, sovereignty of Ukraine, we are talking about the sovereignty and territorial integrity of Europe.
І коли ми говоримо про Україну, безпеку, територіальну цілісність України, суверенітет України, ми говоримо про суверенітет, територіальну цілісність та Європи.
And we know this, as I told you, very well from all member states, and be sure that during our presidency, you have the best representative in order to push for your European aspirations.
І ми, як я вам це казав, знаємо набагато краще з усіх держав-членів, і під час нашого президентства у вас є найкращі представники для просування ваших європейських прагнень.
Once again, I'm very glad to be here.
І ще раз дуже радий бути тут. Дякую вам.